Так, ну що, друзі, я вам обіцяла цікаву розмову сьогодні, і з величезним задоволенням ми сьогодні згадуємо пам'ять нашої видатної землячки, видатної українки Соломії Крушельницької. І з величезним задоволенням ми зараз поспілкуємося із нашими дорогими друзями на зв'язочку із нами. Тарас Демко, культурний менеджер, керівник музею Соломії Крушельницької у Львові, та Данута Білавич, керівниця наукового відділу. Дорогі друзі, вітаємо вас на Ух радіо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як у вас настрій сьогодні? Святкуєте?
Чудовий настрій, гарна погода, така гарна осінь. І сьогодні великий день для нашого музею і для міста Львова, і для Тернополя. День народження Соломії Крушельницької, сто п'ятдесят третій.
Так, сьогодні сто п'ятдесят три роки від дня народження нашої видатної Соломії. У Тернополі відбулися уже різноманітні, до речі, біля пам'ятника у нас в самому центрі такі урочистості. Піднесли нашій Соломії квіти. Я із величезним задоволенням скажу, що проживаю на вулиці Соломії Крушельницької у Тернополі. Але мені цікаво, друзі, що сьогодні у Львові і, зокрема, у вашому музеї такого цікавого для усіх українські, українців відбувається. І, ну, давайте поговоримо про нашу видатну Соломію.
Так, ви живете на вулиці Крушельницької, а ми працюємо на вулиці Крушельницької. Музей чудовий, який відкрив свою нову експозицію кілька місяців тому, а, також дуже активно працює.
Чому вона присвячена?
І сьогодні в нашому музеї день відкритих дверей. Дуже багато людей прийдуть, аби відвідати інтер'єри експозиції, почути, почитати, подивитися, надихнутися чудовими просторами нашого музею. А у вечері буде лекція, екскурсія від пані Данути.
Ця екскурсія називатиметься «Соломія Крушельницька і її час».
Ох, як цікаво.
І відвідувачі екскурсії зможуть познайомитися не лише з життям і творчістю Соломії Крушельницької, але з тим політичним, соціальним, культурним контекстом, в якому проходило її життя і творчість.
Дякуємо, пані Данута. Ну, надзвичайно цікаво. А розкажіть, будь ласка, ну, про якихось декілька цікавих експонатів, які можна побачити у вашому музеї. І, власне, всі, хто сьогодні його відвідують, чи там будуть відвідувати протягом якогось часу, зможуть ознайомитися із ними. Що такого цікавого є про Соломію у вас?
Найголовнішим експонатом нашого музею є будинок, який Соломія Крушельницька придбала на початку ХХ століття. Будинок, який має дуже непросту і надзвичайно цікаву історію. Будинок, який ми постійно ремонтуємо, покращуємо, а його відвідують щодня дуже багато людей. А в цьому будинку є меморіальний музей, і на другому поверсі є відкрита експозиція. Експозиція свіжа, красива, кольорові, гарні кімнати, також з дуже цікавою багатошаровою історією. А на стінах нашого музею є експонати, які розповідають про життя Соломії Крушельницької.
І ще одним дуже важливим експонатом нашого предмету, нашого музею є голос Соломії Крушельницької, який завжди ми включаємо під час екскурсій для відвідувачів.
Також є елементи одягу, які надані відомою мисткинею, яка зробила реконструкції. Також є свідчення великої слави Соломії Крушельницької і її життя, найкрасивіші моменти. Наші гості відзначають дуже унікальну кімнату, яку ми обладнали буквально кілька місяців тому. Ми називаємо у музеї цю кімнату кімнатою щастя. Ця кімната завершує нашу експозицію, і вона складається із дуже багатьох фотографій, які передають найкращі моменти життя Соломії Крушельницької.
Так.
Там можна побачити співачку, яка відпочиває біля Сфінкса в Єгипті, на морі, на пляжі, із автомобільною рукавичкою, яка свідчить про те, що Крушельницька була однією з перших жінок, яка водила автомобіль.
Так, яка сама керувала авто, все вірно.
І багато-багато всяких щасливих моментів співачки.
Надзвичайно гарно. Скажіть, будь ласка, це правда, що оцей будинок у Львові, який придбала співачка, там завжди могли знайти прихисток українські митці? Так, і от ви казали, що в нього така цікава історія в того будинку, і ви його постійно підтримуєте, і це надзвичайно приємно.
Цей будинок Соломія Крушельницька купила в тисяча дев'ятсот третьому році для своєї родини. І її план був такий, щоб в цьому будинку мешкали її сестри, племінниці, мати. От, а деякі квартири здавалися в найм, і вони мали помешкання різні люди, але в тому числі дуже багато музикантів. На, на третьому поверсі багато років жив Станіслав Людкевич, десять років, з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тридцять перший рік. Жила також родина піаністки Дар'ї Шухевич-Старосольської, жив видатний піаніст львівський Тарас Шухевич з родиною. Таким чином, цей будинок у Львові називали музикальна кам'яниця, бо з його вікон завжди лунала музика. У нас є свідчення про те, що Соломія Крушельницька мріяла згодом перетворити цей будинок в притулок для літніх музикантів. Ну, але так не сталося, тому що ми знаємо, почалася Друга світова війна, на наші землі прийшла радянська влада, ну і, звичайно, ситуація докорінно змінилася, будинок був конфіскований.
Щиро дякуємо вам, Данута. Ну, але я знаю, що музей Соломії Крушельницької, до речі, яка мені завжди видається надзвичайно сучасною, так, от є такі постаті, яким час не підвладний. І насправді вона і авто керувала сама, і завжди підтримувала себе. Ну, можете це підтвердити, я думаю, дорогі друзі, вам краще знати себе у хорошій фізичній формі. Так, вона робила зарядку, вона була, окрім того, що надзвичайно талановитою, вона ще була такою впевненою у собі жінкою. І тому і ваш музей іде в ногу із часом. І я знаю, що а, має бути експозиція, ну щось таке, якесь нововведення в музеї Соломії Крушельницької, коли всі відвідувачі можуть і онлайн переглянути, так, експонати, які у вас зберігаються. Будь ласка, розкажіть про це, усім нашим слухачам.
Так, так. Дуже вам дякую за таку, за такий тонкий натяк на наш е, проект. А проект цей насправді є реалізацією давньої мрії е, музею. І я, напевно, без перебільшення скажу, що будь-який музей зараз мріє про диджиталізацію, про те, щоб його фонди були доступні е, також і е, онлайн. І, власне, цю мрію музею ми здійснюємо цього року, і в цьому нас підтримав Український культурний фонд. У жовтні, е, вже буквально за кілька тижнів, ми анонсуємо відкриття великого вебсайту, який міститиме онлайн-платформу, де ви можете побачити документи, експонати, одиниці збереження нашого музею. Це дуже цінно, по-перше, для дослідників, які зможуть без посередників зрозуміти, а що ж ховає фонд Соломії Крушельницької, і не тільки про славетну співачку, а й ще про дуже велику кількість великих музикантів. По-друге, це дуже цікаво для музикантів, для виконавців, які зможуть надихнутися старими афішами, програмами концертів, для вокалістів в першу чергу, для інструменталістів, і е, розвиватися також е, за прикладом великих людей, е, черпаючи натхнення. А ще це дуже цікаво і для любителів культури, для любителів е, українського мистецтва, тому що ви зможете надихнутися, побачити зв'язки, е, вивчити дуже багато матеріалів. На хвилиночку, музей Соломії Крушельницької зібрав понад двадцять сім тисяч експонатів, і всі вони зберігаються у е, цій інституції. Це дуже велика цифра, і велика частина з них буде також доступна онлайн. Це неймовірно важливий і актуальний проект. Ми над ним працюємо зараз дуже інтенсивно весь рік, без жодної перерви. І за кілька тижнів е, всі гості і всі слухачі, які нас навіть зараз чують, можуть відвідати наш сайт і для себе відкривати ці унікальні скарби української культури.
Це фантастично, насправді, і надзвичайно гарна подія. Ми вас вітаємо із цим і дякуємо, насправді, за те, що ви робите таку роботу і що Український культурний фонд вас підтримує в тому, бо, насправді, такий спадок, який є у вашому музеї, потрібно його десь і оцифрувати, і дати можливість багатьом-багатьом людям ознайомитися, які десь далеко від України, але побачити те і надихнутися, звичайно ж, нашою українкою на майбутню перемогу, яка завжди, я знаю, підкреслювала, що вона українка. Хоча вона знала багато мов і виконувала свої твори багатьма мовами, побувала у багатьох країнах. І я знаю, що у вас в музеї можна побачити, де тільки не була наша видатна співачка, але вона завжди підкреслювала, що вона українка. І хотілося б, щоб, можливо, і Данута, і Тарас, ви розповіли щось таке, як наша видатна Соломія прославляла нашу країну і на сцені, і поза нею.
Так, насправді, незважаючи на те, що три народи сперечаються за право називати Соломію Крушельницьку своєю національною співачкою, Україна, Польща, до речі, дотепер, та Італія, Соломія Крушельницька сама себе завжди ідентифікувала як українська співачка. Вона ніколи цього не приховувала. От, наприклад, у Варшаві вона відкрито підтримала рух українських студентів Львова. Коли вона виступала в Варшаві, тоді якраз був період сецесії, коли вони відстоювали своє право навчатися українською мовою в українському університеті. Вона тоді підписала відкриту відозву. Вона завжди включала в свій репертуар українські пісні. І, до речі, всі свої концерти вона завершила українськими народними піснями під власний акомпанемент. Друзями Соломії Крушельницької були такі відомі видатні громадські діячі, як Михайло Павлик, Іван Франко, Михайло Драгоманов, з якими вона підтримувала стосунки. Вона листувалася з Миколою Лисенком і дуже високо цінувала його творчість. Тобто, де б не виступала Соломія Крушельницька, вона завжди пам'ятала про батьківщину. І, до речі, цей будинок, який вона купила у Львові, він став ніби матеріальним втіленням цих її зв'язків з рідним краєм, куди вона завжди приїжджала, про які вона завжди пам'ятала. Навіть живучи в Італії у Віареджіо, вона зберігала вишиту сорочку і є фотографії, які вона сфотографована саме у Віареджіо в українському строї.
Дуже вам дякуємо, пані Данута, пане Тарас. Я насправді, по-перше, зразу захотіла до вас на екскурсію. Пані Данута, так цікаво, так цікаво розповідаєте.
Приїжджайте з великим задоволенням, і ті, хто нас чують, також будемо дуже раді вас бачити.
Дякуємо дуже, що знайшли час сьогодні розповісти про музей Соломії Крушельницької у Львові, який, експонати якого зовсім скоро будуть можливі до перегляду онлайн і в інтернеті. І сьогодні у них день відкритих дверей. І сьогодні Львів, як і Тернопіль, святкує сто п'ятдесят три роки від дня народження видатної українки Соломії Крушельницької. З чим я вас, друзі, і вітаю. І пам'ятайте про це, і з якими великими людьми ми живемо в одній країні. І, власне, чиїм прикладом ми надихаємося. Дуже дякую вам, друзі. Нагадую, що у прямому ефірі разом з нами був Тарас Демко, культурний менеджер та керівник музею Соломії Крушельницької у Львові, та Данута Білавич, керівниця наукового відділу, яка так цікаво розповідала нам про долю і про цікаві факти із біографії Соломії Крушельницької. Дякуємо вам. На все добре і нехай все у вас гарно складається.
Дякую.
На все добре. До побачення.